Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Нарада». Моє ім'я Олександр Сопельник. Як завжди, важливі та актуальні теми міста піднімаємо в рамках нашого проєкту. І сьогодні ми говоримо про Криворізький ліцей-інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою, який виховує справжніх патріотів України. Більш детальніше про умови вступу та про умови навчання в ліцеї нам розкажуть наші гості Олександр Супрун та Дмитро Сидоряк. Радий вітати вас в нашій студії.
Добрий день.
Доброго дня, шановний ведучий, доброго дня, глядачі. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Пане Олександр, минулого року ми вже зустрічалися з вами, ми розповідали про ваш ліцей, ми говорили про те, що з'явились у вас дівчатка на навчанні. А давайте нагадаємо все ж таки, можливо, новим телеглядачам історію вашого навчального закладу.
Наш навчальний заклад має багаторічну історію. першого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року він з'явився на теренах Кривого Рогу. Тоді було спеціальне рішення постанови Кабінету міністрів ще радянської України про створення двох таких профільних навчальних закладів, один у нас у місті, другий у Львові. І поряд з військовим ліцеєм імені Богуна, він тоді називався Київське суворове училище, це три найстарших навчальних заклади, які є на теренах України на сьогодні. А взагалом в системі ліце-, військових ліцеїв, ліцеїв посиленою військово-фізичною підготовкою сьогодні, ну, більше сімнадцяти таких профільних навчальних закладах. Як правило, вони знаходяться в обласних центрах. Виняток, можливо, наш і в Полтаві, тому що в Кременчуці не знаходиться. А так, багаторічна історія. По-різному називався, але сьогодні він це комунальний заклад освіти, Криворізький ліцей-інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою Дніпропетровської обласної ради.
Чудово. Які в нього переваги, якщо його порівнювати зі звичайною школою чи гімназіями?
Ну, хочу сказати, що проєкт «Нова українська школа» передбачає профільність навчання. Ми з першого дня свого існування у нас профіль є, є навчання, і молоді люди, а тепер це юнаки і дівчата, мають змогу в, в нашому навчальному закладі посилено вивчити предмет захисту країни і підготувати, підготуватися фізично, ну, для загального розвитку, а безпосередньо в перспективі щодо вступу до вищих навчальних закладів сектору безпеки і оборони. Це наші переваги.
Угу.
Так, чудово. А, і перейдемо вже е, конкретно до теми нашої програми. Так, поговоримо про умови вступу до ліцею як для дівчат, так і для хлопців. Які умови?
Да, шановні глядачі, хто нас бачить і чує, то перед, поряд зі мною заступник командира тринадцятого взводу, ліцеїст по навчальному, це десятий клас, який вступив вісім місяців тому до нашого навчального закладу Дмитро Сидоряк. І на його прикладі, що нічого немає неможливого, умови вступу наступні. Перше, ви виявляєте бажання і знаходите нас на сторінці в Facebook або на сайті нашого ліцею. Це за допомогою месенджерів не, не проблемно. Там висять умови вступу. Для цього треба написати, можна в дистанційному форматі написати заяву, написати, заповнити анкету і отримати перелік документів медичних характеристик зі школи, які на момент вступу нам потрібні будуть для особової справи. На кожного ліцеїста є особова справа, і там ще є додатково це додаток про неповну середню освіту з оцінками за дев'ять класів. Тому, якщо умовно з цього моменту, як ви нас бачите, до приблизно до середини червня, коли ви отримаєте документ з додатком, з оцінками, ви маєте змогу оформити особову справу і спробувати до нас вступити. А ми зробимо все для того, щоб ваші мрії були реалізовані, і ви стали ліцеїстом нашого ліцею.
Так, чудово. Дмитро, вісім місяців тому ти, як ми, як ми вияснили, вступив до ліцею.
Так.
Що за ці вісім місяців навчання ліцей, ну, особисто дав тобі?
Е, Ліцей мені дав особисто те, що я став е, дисциплінованим, е, відповідальним, е, більш жорстким в деякому слово цього сло- в деякому сенсі цього слова. Дійсно почав вчитися, бо коли я був в школі, чесно кажучи, не, не дуже вчився. А от е, тут в ліцеї дійсно преподають пе- преподають учителя, які дійсно хочуть навчити ліцеїста, щоб йому далі не було дуже складно в житті, тобто е, в вищих навчальних закладах.
Чим тебе зацікавив вступ до ліцею?
Е, Чим не зак- я взагалі з дитинства мріяв стати військовим, і мені е, е, тату, тата, тато поси- е, сказав, що є у нас такий навчальний заклад в Кривому Розі, Криворізький ліцей-інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою. І так як я, я хотів з дитинства стати військовим, я подумав, що треба вступати, бо ну, хоті-, хотілося стати військовим і хотілося набрати ті навички, які мені би допомогли в подальшому, ну, стати справжнім, справжнім військовим.
Тобто така твоя дитяча мрія, вона зараз реалізувалась саме у ліцеї.
Бо, да, так, так, так.
Чудово. Чудово. Якщо говорити про розпорядок дня, так, чим займаються ліцеїсти і яка зараз є форма навчання? Дистанційна чи офлайн.
Хочу додати, що крім того, що Дмитро був мотивований, він склав систему випробувань. Це перевірка рівня фізичної підготовки для юнаків підтягування на поперечення, для дівчат відтискання від підлоги. Провів співбесіду з вчителями української мови і літератури по знанню курсу за вісім класів і співбесіду з вчителями математики по знанню математики. Раніше це ми писали письмово в приочному навчанні, а зараз ми дистанційно навчаємося, тому у нас сітка така. Основні предмети з восьмої п'ятнадцяти до чотирнадцятої десяти це в дистанційному форматі, на певних платформах. Вчителі зараз той ж самий розпорядок дня, перерви, заходять і проводять заняття. А з п'ятнадцятої години місцеві ліцеїсти із найближчих населених пунктів, які мають змогу приїжджати до ліцею, проходять практичні заняття з двох профільних предметів фізична культура і захист України. Ну і крім того, в цей час те, що ми робили в режимі двадцять чотири на сім, тепер ми за ці півтори-дві години намагаємося максимально вкласти і зацікавити ліцеїстів, надати навички. Всі конкурси, спортивні змагання ми плануємо на цей час, щоб максимально було залучено ліцеїстів. То відпочивати і нудьгувати їм нема коли.
Ніколи, так, я а, зрозуміло.
Нема коли.
Дмитро, і повернемося ще раз до тебе. Які плани на майбутнє?
Е, План на майбутнє – це гарно закінчити Криворізький ліцей-інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою та скласти гарно е, Н М Т або З Н О, що буде, е, і вступати далі в вищі навчальні заклади сектору безпеки і оборони.
Тобто ти е, все-таки продовжуєш і плануєш, так, пов'язати своє життя з військове життя.
Так, так, звісно. Так, так.
Е, чудово. Е, пане Олександр, що в ліцеї зроблено для забезпечення безпечного навчання?
Хочу зазначити, що у нас є укриття, які перевіряють Державна служба надзвичайних ситуацій. Вона це робить системно, і на початок вересня дві тисячі двадцять другого року ми були готові навіть в тих, в тих умовах, коли не було ще дуже сильних ракетних ударів по нашій території, навча-, навча-, навчатися. Тепер, звичайно, ці укриття, вони наповнюються ліцеїстами і разом з вчителями і вихователями під час практичних занять, коли звучить сигнал повітряна тривога. Коли ліцеїсти знаходяться вдома, ми, звичайно, припиняємо заняття, вчителі рекомендують ліцеїстам відбути в укриття, а весь персонал, що на той час знаходиться в ліцеї, заходить в укриття. У нас достатня територія, Все готово для цього.
Тобто для безпеки е, ліцеїстів в ці часи, в яких ми зараз живемо, є все, що необхідно.
Абсолютно. Да. Да.
Е, якщо говорити про вступну кампанію, коли вона починається в цьому році і коли закінчується?
Ну, по великому рахунку вступна кампанія йде, тому що особові справи приїздять батьки, заповнюються дистанційно, тобто масив кандидатів росте. Але умовно так до п'ятнадцятого червня ще можна все зробити. Як правило, у нас сплеск іде десь в кінці травня. Масово йдуть батьки з ліцеїстами, і у нас традиційно ми дуже розраховуємо на те, що у нас є військові династії, які батьки навчалися, старші брати, і прийдуть їхні діти, і всі будуть традиційно. І крім того, що хочу зазначити, що ми проводимо вже один день відкритих дверей в дистанційному форматі провели. На двадцять сьому наступну суботу, десь приблизно на одинадцяту годину, годину ми також проводимо день відкритих дверей, а в травні місяці ми плануємо провести два дня відкритих дверей в режимі офлайн з запрошенням майбутніх кандидатів на нашу територію. Ми покажемо, чим ми живемо, що нас можна, чому можна навчитися, що, яка подальша перспектива після нашого ліцею.
Чудово. А, і під завершення, Дмитро, до тебе запитання.
Я.
Що б ти порадив от таким же молодим хлопцям або дівчатам, от, яким ти був вісім місяців тому, які, можливо, цікавляться вступом, але з якихось причин вагаються, а, і що б ти їм порадив перед цим вступом?
Е, Порадив те, що треба тут настраюватися, на- настраюватися на те, що тут треба дійсно вчитися, не так, як в школі. В школі багато часу на те, щоб е, витрачати час, як я це робив, е, марно. А в, тут в ліцеї тут ти витрачаєш час на те, що тобі потрібно. Е, того, тому треба готуватися до того, що тебе тут будуть нагружати, це добре, е, але ще хочу сказати, що треба тут дійсно е, вчитися і е, дійсно, щоб в тебе була мрія. Тобто, якщо тебе, ну, якщо е, м, немає зацікавленості в, в формі, як сказати так, військового, то, е, чесно кажучи, то, як так сказати, ну, е, не вийде.
Немає зацікавленості.
Тому я думаю, що якщо людина зацікавлена в військовій справі, то йому треба йти в Криворізький ліцей-інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою, та йому, ну, йому буде тут цікаво. Як я чесно кажу, що буде тут йому цікаво.
Чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку в нашій розмові. Я хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії та більш детально познайомили нас з вашим ліцеєм. Я думаю, що зараз ті, хто нас дивився, можливо, більшість навіть з них і зацікавилась для вступу до вашого ліцею. Дуже вам дякую. А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Нарада» і говорили ми про умови вступу та умови навчання у Криворізький ліцей-інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою. В гостях у нас були Олександр Супрун та Дмитро, та Дмитро Сидоряк. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.